Уряд Сполучених Штатів Америки надасть Україні додаткові чотири з половиною мільярдів доларів бюджетної допомоги. Про це повідомили в посольстві США. Зазначається, ці кошти допоможуть пом'якшити жорсткий бюджетний дефіцит, викликаний брутальною путінською агресією. Фінансування уряд України отримає кількома траншами, перший з яких на суму три мільярди буде наданий вже в серпні цього року. Ці кошти допоможуть покрити соціальну та фінансову допомогу тим українцям, які ще більше збідніли внаслідок війни, а також дітям з інвалідністю та вимушеним внутрішнім переселенцям. Загальний обсяг прямої бюджетної підтримки, яку уряд США надає уряду України, становитиме вісім з половиною мільярдів доларів. Також дев'ятого серпня стало відомо, що Міністерство оборони США санкціонувало надання Україні нового пакету військової допомоги на один мільярд доларів. Пакет допомоги включає зброю, боєприпаси та обладнання з арсеналу Міністерства оборони США для захисту України.